Терміново. Київ накрив густий туман. Місцями не видно навіть будинків через дорогу. ДСНС зазначає, що протягом дня на більшій частині території України, крім півдня та заходу, очікується така погода. Рівень небезпечності – жовтий. Докладніше про те, якою буде погода найближчим часом. Далі. Підпишіться на канал «Сейчас» і до справи. Із 19 листопада холодне повітря з Арктики почало поширюватися на південь, на територію Західної Європи, а до п'ятниці, за даними фахівців, воно добралось до Західного Середземномор'я та навіть Північної Африки. Зазначалось, що зачепить і Україну. Вже зранку 21 листопада фіксуються перші ускладнення погодних умов. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, сьогодні в Україні, крім півдня та заходу, очікується туман з видимістю 200-500 метрів, що відповідає першому рівню небезпечності – жовтому. ДСНС повідомляє, такі погодні умови можуть ускладнити рух транспорту, тож водіям рекомендується знизити швидкість, збільшити дистанцію та ввімкнути протитуманні фари. Пішоходи, будьте уважні та переходьте дорогу лише у відповідних місцях. Зокрема, густий туман фіксують в Києві, Харкові та Полтаві, пишуть у місцевих пабліках. Наприклад, у столиці, як зазначають у мережі, місцями не видно навіть будинків через дорогу, а подекуди туман настільки сильний, що далі руки нічого не видно. У телеграм-каналах Києва вже повідомляють, що сталося ДТП на Кільцевій дорозі. Як наслідок, ускладнено рух у напрямку Жулянського шляхопроводу. Також аварія на перехресті Григоренка та Гмирі, дорога мокра, видимість дуже погана. Водночас напередодні 20 листопада мешканці Києва помітили перший сніг. У Солом'янському районі столиці було зафіксовано опади. Крім Києва, засніжило й на півдні України. З самого ранку минулого дня сніг спостерігали в Одеській області. Водночас вже сьогодні у пабліках повідомляють про погоду на Львівщині. В Самборі та в районі вже сніжить. ДСНС додає, що сніг до 30 сантиметрів очікується в західних областях України 22-23 листопада. У коментарях метеорологів лунають попередження про кардинальні зміни погодних умов. Синоптикиня Наталія Птуха з Українського гідрометцентру зазначила, що під кінець осені погода в Україні буде досить різноманітною. Температура буде коливатись, будуть як і дощі, так і мокрий сніг, а також і сонячні дні. Своєю чергою синоптик Ігор Кибальчич каже, що найближчими днями температура в деяких областях України може підніматися до плюс 17 градусів, але в інших очікується сніг, ожеледиця, тумани та налипання мокрого снігу. Водночас погодні умови спричинили іншу проблему – обвалення антидронових сіток з опорами. Аналітик Василь Пехньо повідомив, з першими дощами антидронові сітки з опорами просто обвалилися. Тепер вони створюють ще більше проблем для логістики, адже дороги треба розчищати від дерев, які попадали прямо на дорогу. Як же ж це бісить, так багато робиться на відчепись. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Терміново, синоптик відповіла, коли чекати снігу в Україні. У Києві його прогнозують уже 19 листопада. Які деталі відомі? А от у російських окупантів тим часом справжній сніговий колапс. У Мурманську та області заметіль перекрили декілька федеральних трас. А у столиці країни-агресорки випало 20% місячної норми опадів. Усі подробиці далі. Підпишіться на фабрику новин. І ми починаємо, хоч на календарі, вже середина листопада, справжня зима поки не поспішає до України. Про це розповіла синоптикиня Українського гідрометцентру Наталія Птуха в інтерв'ю ЗМІ. За її словами, у другій декаді цього місяця в країні буде епізодичний прояв зими – короткий мокрий сніг, що триватиме тільки день, лише в окремих регіонах і лише вночі. Загалом температурний фон залишатиметься досить комфортним, каже вона. Зокрема, на півдні України у найближчі дні денна температура перевищуватиме 10 градусів тепла, а морозів не прогнозується. Для жителів столиці синоптики теж підготували контрастний прогноз. Укргідрометцентр повідомляє, що вже завтра, 16 листопада, очікується похолодання, а вночі можливий невеликий мороз. Протягом дня збільшиться хмарність, місцями невеликий дощ, температура від 3 до 8 градусів тепла. А вже наступного дня, 17 листопада, потеплішає до 10-13 градусів, у подальшому переважатиме погода пізньої осені з пониженням температури і змішаними опадами. Йдеться в офіційному прогнозі. 18 листопада вдень дощ, температура від 4 до 9 градусів. А от 19 листопада в Києві синоптики прогнозують мокрий сніг при температурі близько нуля. Вчорашній день був позначений магнітною активністю, магнітна буря трохи послабшала, але на сонці вже зафіксовано новий потужний спалах. Фахівці попереджали, найближчим часом може відбутися черговий шторм. А тим часом у окупантів нам справжня катастрофа. У Мурманську та області 14 листопада сильна хуртовина і сніговий колапс. За даними одного із російських пропагандистських пабліків, перекрито кілька федеральних трас, затримано близько 20 авіарейсів, є перебої з електрикою. Місцеві жителі скаржаться, що снігопад не припиняється з попередньої ночі, вітер досягає 25-30 метрів за секунду, а видимість на дорогах майже нульова. У Ленінському районі зникло світло одразу на кількох вулицях. Повідомляють про обриви ліній електропередач у різних районах, повалені дерева і навіть знесені новорічні ялинки. У столиці країни-агресорки також тривожно. Російські ЗМІ повідомляють, що перший сніг випав у Москві майже на місяць пізніше звичайного. Однак висота опадів уже досягла 10 міліметрів, що становить 20% місячної норми опадів, каже один із тамтешніх метеорологів. Через опади видимість погіршується подекуди до 1 кілометра. Росіяни переконують, що аеропорти московського регіону поки що працюють у штатному режимі. Однак у Підмосков'ї оголошено помаранчевий рівень небезпеки через можливу ожеледицю, обмерзання та налипання снігу. Снігопад уже в Петербурзі засипало Приморський район. У Сергієвому Посаді у Підмосков'ї теж розпочались опади. Тим часом на Кіпрі очевидці зняли гігантський торнадо, який через освітлення виглядав як вогняний стовп. Друзі, яка погода у вашому регіоні? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Усім приготуватися. Потужна магнітна буря накрила Україну. Які наслідки? Синоптики прогнозують сніг та морози вже в листопаді. А якою буде погода на Новий рік? Деталі за мить на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Україну накрила найпотужніша магнітна буря. Вона триватиме упродовж 7 і 8 листопада. Про це повідомляє метеоагент. Причина бурі – масштабний викид корональної маси на сонці. Такі явища трапляються рідко, лише 60-100 днів за 11-річний сонячний цикл. Зазначається, що під час бурі можливі збої в роботі GPS та зв'язку. Також навіть у південних регіонах може з'явитися полярне сяйво. Варто звернути увагу і метеозалежним. У них можуть виникнути головні болі, запаморочення, нудота і блювота, біль у суглобах і м'язах, висока температура, а також підвищений тиск та безсоння. Фахівці на початку листопада прогнозували, що магнітна буря піде на спад, але вона вдарила з новою силою. 5 листопада її потужність зросла до 7 балів, і тільки з 8 числа активність піде на спад. Свої сюрпризи українцям готує погода. Якщо в першій половині листопада буде відносно тепло, то після 15 числа все зміниться. Про це повідомив начальник Черкаського гідрометцентру Віталій Постригань. За його словами, будуть сильні дощі, сніг та морози. Вночі та зранку треба чекати на ожеледицю. Тож водіям варто бути особливо уважними. Тим часом синоптикиня Наталка Діденко уточнила, що наразі в Україні діє антициклон на ім'я Віанелде. Він приніс стабільну спокійну погоду зі слабким вітром. Щоправда, така синоптична ситуація у листопаді майже ідеальна для виникнення туманів, чим вони і користуються. Очікується погода без опадів із періодичними туманами. Шановні водії, уважно подвійно на дорогах. Українські метеорологи розповіли, якою буде погода на найближчих вихідних. 8 листопада невеликий дощ буде лише на Закарпатті та в Карпатах. А вже наступного дня опадів варто чекати також на Одещині і більшості районів правобережжя. 10 листопада дощитиме на більшості території України. Вітер буде південно-східний з переходом на західний до 10 метрів на секунду. Температура вночі не перевищить 9 градусів, вдень 8-13. На півдні дійде до 16 градусів. У неділю в Києві вночі 3-5 тепла, вдень до плюс 11. Вітер південний 8 метрів на секунду. А якою буде погода на Новий рік? Чекати міцних морозів не варто, каже заслужена метеорологиня України Вазіра Мартазінова. Аномальних холодів не буде. Коли ми підійдемо до Нового року, температура трохи знизиться. Можна буде побачити мокрий сніг, але вдень вона підніметься до плюс 5 градусів. Сильних морозів на Новий рік не варто чекати, але й занадто м'якої зими теж не буде. Друзі, а яка ваша улюблена погода на новорічні свята? Пишіть про це в коментарях. Екологічна ситуація в Україні критична. Росіяни вже знищили Асканію Нову. У Чорному морі тисячі загиблих дельфінів через війну. Що з цим робити? Обговоримо далі на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Унікального заповідника Асканія Нова на Херсонщині фактично більше не існує. Росія знищила його. Про це заявив речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. За його словами, те ж саме стосується і Кінбурнської коси.
Бойові дії суттєво вплинули на флору та фауну в регіоні, і не факт, що коли-небудь вдасться відновити ці заповідні зони. Екологи вже били на сполох і зверталися до мене, просячи привернути увагу до цієї теми, адже вона, на жаль, не надто обговорюється у медіа. Російська агресія вплинула і на ситуацію в Чорному морі. За даними Крим Реалії, спершу окупанти збудували Керченський міст. Він змінив природні течії та морське середовище. А взимку крига біля опор створює штучну дамбу, яка руйнує береги. Екологи також повідомляють про загибель тисяч дельфінів, адже вони дуже чутливі до вибухів. Громадська організація «КримСОС» додає, після будівництва та введення в експлуатацію Керченського мосту вчені почали фіксувати стрімку динаміку смертності дельфінів. Так, і туристи періодично можуть спостерігати на пляжах тіла китоподібних, викинутих на берег. Постійні аварії російських танкерів призводять до смерті риби. Наприклад, розлив нафти через аварію танкерів «Волгонефть» досі впливає на екологію в регіоні. Ворог також замінував західну частину моря. Вибухові речовини та важкі метали створюють тривалу загрозу для морської фауни. Україна закликає ООН і Євросоюз створити екологічну місію, щоб фіксувати наслідки військової агресії Росії. Тим часом супутники виявили поштовхи навколо сплячого вулкану Тефтан в Ірані. Тривалий час його вважали згаслим. А тепер він прокинувся після 700 тисяч років мовчання. Із липня 23 до травня 24 року земля біля вулкана піднялася приблизно на 9 сантиметрів. І цей процес триває. Основна загроза – не лава, а так звані фреатичні вибухи. Їх причиною є пара, коли гарячі рідини під землею миттєво випаровуються. Такі викиди можуть бути раптовими і вдарити по околицях вулкану. Неподалік розташоване місто Хаш. Його мешканці вже зараз відчувають запах сірки у повітрі. Вчені продовжують моніторити ситуацію. Хай там як, а наша планета приречена. Це не гучні слова, а висновок науковців. Видання Daily Mail із посиланням на вчених пише, що приблизно через 5 мільярдів років Сонце почне розширюватися і перетвориться на червоного гіганта. Він може поглинути або знищити Землю. Так само, як місяць притягує океани Землі, створюючи припливи, планета притягує Сонце. У міру розширення Сонця ця взаємодія посилюється, і зрештою Земля може спірально закрутитися всередину, поки не розпадеться або не впаде в зірку. Спершу така доля чекає на Меркурій і Венеру. Можливо, Земля залишиться неушкодженою фізично, але життя на ній загине від радіації та спеки, констатують фахівці. Розширення Сонця різко підвищить рівень радіації, випарує океани і знищить атмосферу. Навіть якщо Земля не впаде в Сонце, життя на ній не виживе. Втім, це не привід скласти руки. Друзі, пишіть у коментарях, що думаєте про цю ситуацію, і підписуйтеся на канал.